Так, давайте реєструємося і швиденько проведемо комісію. Я на комісії, на сесії чуть пізніше наберу. Угу, угу. Так, реєструємося. Так, шість депутатів зареєстровано, кворум є, але вийшов е, Валерій Миколайович, Мирослав Мирославовна, карточка. І пропозиція буде за секретаря комісії Світлана Васильівна. Будь ласка, попросимо вас. Так, пропозиція по секретарю комісії Світлана Васильівна, але зараз, так, Валерій Миколайович на місці. <clears throat> Можемо голосувати. Голосуємо. Так, за шість рішення прийнято. <clears throat> Тепер голосуємо за порядок денний. У нас в порядку денному одне питання і прохання проголосувати за основу, тому що є ще додаткове. Голосуємо. Угу. За сім рішення прийнято. <clears throat> І пропозиція внести ще питання по управлінню освіти.
Ні, це в розгляді
А, воно є тут. Все. Раніше не сказали. Все, значить, тоді, <clears throat> тоді давайте ми зразу перейдемо до питання. <clears throat> Світлана Іванівна, будь ласка. В цілому. <clears throat> Да, давайте проголосуємо в цілому. За сім рішення прийнято. Будь ласка, коротко, в двох словах.
Збільшити дохідну і видаткову частину бюджету міської громади на чотири мільйони п'ятсот шістдесят сім тисяч дев'ятсот гривень за рахунок субвенції з державного бюджету на забезпечення <clears throat> харчуванням учнів початкових класів загальної середньої освіти. Ці кошти спрямовані бюджету згідно розпорядження Кабінету міністрів від двадцять шостого дванадцятого двадцять четвертого року номер один триста двадцять три Р. Згідно роз'яснень, ці кошти залишаться в залишку, будуть перехідними на наступний рік і будуть спрямовані на забезпечення харчування учнів початкової ланки протягом п'яти місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. В розрізі ліцеїв ми будемо проводити вже в двадцять п'ятому році при внесенні змін до бюджету, враховуючи залишок, який буде на рахунку місцевого бюджету. І прошу погодити внутрішню зміну по управлінню освіти. Просить розпорядник зменшити об'єм видатків за спожиті енергоносії по дитячих садочках на суму шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Кошти залишити на оплату продуктів харчування теж по садочках. Ця зміна зв'язана з тим, що Тарканівська громада нам на вказану суму не додала коштів іншої субвенції на харчування.
Добре, дякую. Запитання будуть?
Так, в мене все. Якщо є запитання,
Запитання будуть? Немає. Голосуємо. А.
за основу, а потім
Тож ми за основу вже голосували. Ну, давайте за основу. За сім рішення прийнято. І, з- і в цілому.
за пропозицією управління освіти.
За пропозицію, так. Да.
За сім рішення прийнято. І тепер в цілому. За сім рішення прийнято.
Дякую.
Всім дякую. Комісія завершила.